В окупованому Севастополі в першій половині дня двічі оголошували повітряну тривогу. Причому друга тривала 2 години. Гауляйтер міста Михайло Развожаєв повідомив, що в небі велика кількість повітряних цілей, причому не лише в Севастополі, а й по всьому півострову. Тому дим над Севастопольською бухтою, з його слів, це маскування.
Напередодні у Севастопольській бухті вже димів корабель. У місцевих телеграм-каналах припускали, що випробовують димову установку. Обмежували видимість окупанти не лише біля Севастополя, а й на своєму Кримському мосту. Рух ним перекрили близько 6 ранку, а остаточно відкрили лише опівдні. Очевидці повідомляють, що також чули звуки роботи протиповітряної оборони.
І поки окупанти намагаються, так би мовити, сховати Кримський міст, Україні вдається відігнати їхній флот далі від загарбаного узбережжя. Президент Володимир Зеленський наголосив, Чорне море має стратегічне значення для всієї Європи та Близького Сходу. Від безпеки в акваторії залежить постачання продовольства, а отже й політична стабільність у складних регіонах. Тож, що більше захисту в нашого моря, то більше захисту у світу, наголосив президент. Росія перетворила Чорне море на зону бойових дій, агресії та загроз свободі судноплавства. Але Україна разом із партнерами повертає йому безпеку. І успіх України в битві за Чорне море буде в підручниках з історії.